Понад шість тонн гуманітарної допомоги від американських благодійників надійшло в медзаклади Хмельниччини. Серед іншого є там і нове реабілітаційне обладнання. Подробиці у наступному сюжеті.
Дівчата будуть розкладати, чи беріть, везіть каталки.
Понад шість тонн гуманітарної медичної допомоги від американських благодійників. Її отримали і розподілили між медзакладами Кам'янець-Подільського та Хмельницького. Серед обладнання є й з поліпшеними функціями для важкохворих.
Такі рації, коли ставиться база і роздається хворим такі як рації, і вони можуть викликати, хто лежачий, хто важкий, вони можуть викликати лікаря для того, щоб не кричати, не гукати, це дуже зручно. Це Church, Джон, вони допомагають. От, вони зараз надали таку допомогу, бачите, це візочки, медичні засоби, електроножі.
Такий гуманітарний вантаж з-за кордону до обласної лікарні цього року надійшов вперше. Сотні коробок швидко розвантажили працівники медзакладу. Далі потрібно все облікувати і передати у відділення.
Для нас актуально сьогодні і реабілітаційне обладнання, витратні матеріали, операційні, по догляду за пацієнтом. Дуже приємно, коли знаходяться такі благодійники, які дійсно допомагають. Це вже рідко.
Ми дякуємо усім міжнародним партнерам за підтримку України в такий складний час. Гуртуємося і рухаємося разом якнайшвидше до бажаної перемоги.
А наші волонтери вже збирають нову партію допомоги і працюють над логістикою цих вантажів. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.